Думав вчора записати відео про дикват, але продав. Сьогодні виправив ситуацію і привезли нову партію. Так як зараз пішов у нас спрос на десиканти, то я хочу в цьому відео вам розказати, як ним користуватися, які є нюанси по його роботі. Бо я бачу, хлопці, ті, що беруть, вони трошки недопонімають, який його принцип роботи. І в цьому відео хочу вам об'яснити, ну, приблизно своїми словами, як його правильно вносити, ну, і чим його їдять. І так, друзі, вітаю на своєму каналі Агро ФОП. Сьогодні ми будемо розглядати десиканти. Десиканти на сою, на соняшник. Ну, пшеничку вже зібрали, вже десикант на пшеничку не потрібен. І так, у нас зараз ідуть жнива. Розпочалися жнива, достигає соя. Уже ранні сорта збирають, є перві показники. По факту у нас іде зараз врожайність в районі 3, 30-35 центнерів, волога 12, 12,5. В принципі, все в базі, можна збирати. Це по ранній соні. Але ценник трошки в нас вже якби впав, у порту вже 410, а в нас зараз збирають 330-340, забирають з поля. Не питають, які показники, який там мусор і все остальне, просто забирають, і ціна достатньо якби гарна. В принципі, всі очікували, що ціна на сою впаде. І для цього, щоб її вовремя зібрати, використовують десиканти. Але хлопці, як приїжджають до мене, і я їм об'ясняю, що і як, допитуюся, яке поле, чисте, не чисте, бур'яни, не бур'яни, ну і так далі, то виходить, що просто фермери трошки не розуміють його принцип роботи. І так, давайте спочатку. Десикант – це препарат, який потрібен для внесення на поля для підсушування листя. Тобто він є листочок, допустимо, сої, він попадає в нас на листочок і усмоктується клітиною, і під дією ультрафіолета його розриває в хлам. Тобто він, виходить, що вмирає. Відповідно, вмирає листочок, потім починається вже сушиться і стебло, і самі боби. Принцип внесення по сої – це потрібно, щоб було не менше 1/3 сухих бобів. Тобто у вас вже рослина, знизу вже є сухі боби. І коли ви вносите десикант, підпалюються верхні листочки, і у вас верхні боби починають теж підсушуватися. І то есть ви тоді через 5-7 днів заходите комбайном і збираєте вже якби сухеньку сою. Але приїжджають хлопці і розказують, що в мене лобода по шию, може й більше, коротше, там ліс. І виходить, що вони хочуть щоб десикант спрацював як раундап. Повторююся і ще раз наголошую, десикант – це не раундап. Він не буде працювати як раундап. Він іде контактної дії, тобто він попадає на листочок, ним усмоктується, і де він попав, він той листочок і спалив. Дивіться, ситуація така, що лобода в нас дуже висока. І коли у вас оприскувач заходить на лободу, він просто верхні листочки спалює, а нижні залишаються. Була в мене така ситуація по тому році, коли лобода була висока, внесли у нас десикант і кажуть, він погано спрацював. Спрацював чого? Тому що він не дав бажаного ефекту. Ефект полягає в тому, щоб нас засушити бур'яни, щоб вони не йшли в комбайн, бо вам комбайнер скаже не дуже хороші слова в ваш адрес, і підсушити верхні листочки для того, щоб у нас була суха соя, менше забур'яненості. І до чого я веду? Що потрібно, щоб ви слідкували за своїми полями, тобто ви доводили їх до такого стану, коли вам десикант потрібен був тільки для засушування ваших рослин, а не бур'янів. Він по бур'янах працює дуже-дуже погано. Друге питання, яке виходить, вчора мені позвонила людина, каже, десикант не спрацював. Не спрацював по культурі гречка. Ситуація така, що гречка у нас трубчаста культура, листочки маленькі, і туди десикант практично технічно не може попасти. І ефекта бажаного не було. Людина внесла, а ефект не получився. Там, де вносили раундап, ефект був набагато краще. Так що, друзі, давайте більш подивимося, які в нас зараз є десиканти. Десиканти в нас є однієї діючої речовини, їх декілька на ринку, але використовують в нас практично один. Це дикват доброміло. Є концентрація 150, 200, 300, 374. Ну це не важно. Головне, щоб було діючої речовини приблизно десь 400-450 грам. Тобто, якщо у вас є доброміл, отакий ось, у нас є альфа-дикват доброміл 150, його виходить на гектар потрібно вносити 2,5-3 літра. Коли 2,5? Коли у вас вже половина сої підсохла і вам потрібно її підігнати до рівномірного засихання, то ви вносите 2,5. Якщо у вас є дуже багато бур'янів, то вам потрібно однозначно вносити більше. Якщо у вас більше зеленої маси, треба вносити його більше. Потім є ще диквати так само 374, є диквати 300. Ну це немає різниці. Ми рахували, що, допустимо, оцього диквата нам треба 2,5 літра на гектар, то цього треба літр на гектар. По грошам воно практично виходить так само.
І по дії так само, просто в кількості діючої речовини. Якщо вам, допустимо, треба вносити дронами, то дронами краще, звісно, щоб був концентрованіший. Але якщо ви, ну, теж не факт, допустимо, дрони треба нам 6 літрів, а наш оприскувач треба 200 літрів, то для дрона, що ти 3 залєш і 3 води, що ти в оприскувач залєш 108 чи 190 літрів і цього залєш препарата, різниці немає. Головне, щоб була діюча речовина. Діючої речовини не менше 400 грам. Тоді буде бажаний ефект. По-третє, нам потрібно вносити його по погоді. Тобто треба, щоб температура була не вище 20-22 градусів, не прямі сонячні промені. Зазвичай дронами, якщо його вносили, то починали з 9 і до 4 ранку, це на соняшнику. Чому так? Тому що коли ви вечором вносите наш препарат, або там, де ви його купили, він всмоктується в рослину за цей період, за ніч. І потім, коли виходить сонечко на наступний день, він просто цю клітинку розриває і у вас починають листочки буріти. Його дію ви побачите практично на другий, третій день. І як зазвичай виходить, що якщо в нас зараз сонце смалить 30-35, то ви через 4-5 днів будете заходити комбайном. Першу партію сьогодні у нас вівторок, я привіз у п'ятницю, ну, якраз там по дорозі згрузив чоловіку. То сьогодні він одзванювався, каже: "Саня, ефект отличний", тому що він його вніс на вечір, і в нього поле було чистеньке. Сьогодні вже четвертий день, він зайшов вже комбайном збирати врожай. Є у нього ділянка одна, там 2,5 гектара, каже, там була вона засмічена, то він зробив експеримент, і я буду знати його дію. В Доброміл, в Декват він додав раундапа, тобто 3 літра деквата і 2 літра раундапа. Який ефект, я скажу чуть-чуть пізніше. Але по логіки речей можна зрозуміти, що така схема теж працює. Якщо у вас високі бур'яни, то потрібно щось додати системне, щоб воно попало на листя бур'яна і всмокталося ним. Тоді він почне більш конкретно працювати, і ефект буде набагато вигодніший. Друге, десикант у нас є раундапи. Раундапи, так? Ми їх розглядаємо, коли в нас дуже засмічені площі, і нам потрібно їх бистрішенько спрацювати. І ми вносимо раундапи на основі калійної солі, ізопропіламінової солі.
Ми вносимо, але ефект ми побачимо буквально там через 10 днів. Ну, реальний фізичний оглядовий ефект буде десь 5-7 день. А по факту він буде десь на 10-14 день. Але такий принцип роботи буде набагато ефективніше. Є в мене такий випадок, коли, допустимо, внесли в нас раундап по пшениці це було, і внесли десикант. І там, де був раундап, тоді пішли дощі. Це було в тому році. І пішли дощі. І тоді, коли йшло діло до молоту, то в нас лобода після десиканта просто обновилася. Вона почала гілкуватися, наче нічого й не було. І чоловіку прийшлося повторно вносити десиканти. А там, де був раундап, вона загинула. І там чоловік зібрав врожай. Отака, друзі, ситуація. Тепер давайте розберемося, для чого ми вносимо зараз на сою десиканти. Чого так у нас зараз пішла хвиля продажів на десиканти. По-перше, це ціна. Ціна на товарну сою. Так як вона в портах вже за декілька днів спустилася на $100, а в нас ті, що хлопці закупляють, ще нижче опустилися, то якщо так прогнозовано, то вона через пару неділь, коли піде масово, буде іще падати. Так щоб ухватити цю ціну і трошки, як кажуть, ну, заробити, то хлопці зараз вносять десикант, це буде економічно вигодніше, чим її зараз внести десикант, почекати 4 дні, її змолотити, здати і отримати кошти. Чим її змолотив, вези на склад, або десь орендувати склад, або десь її треба віяти, допустимо, якщо це з бур'янами буде. Ну, треба з нею тягатися туди-сюди. А ціни не буде, ефекту буде мало. Тому зараз вносять із-за того, що хочуть ухватити ціну. Друге питання. Чому іще вносять десиканти? Тому що ми бережемо час. Так як багато хлопців сіяли сою в цьому році, то вони будуть його, хочуть після сої там пшеницю посіяти або задіскувати раніше. А головне – це час. Тому що якщо я сіяв, допустимо, свою раніше пшеницю після сої, то збирали сою в перших числах вересня, і я сіяв в кінці вересня, і ефект був мені набагато більше сподобався по врожайності, по тому, як вона розкущилася. І це був той час, коли ще земля ще там, ну, тижнів 3 могла відпочити. Поки там рештки, може дощик якийсь пройде, рештки трошки приплюснуться, передіскуються. Ну, потрібен час землі, щоб трошки передихнути. Бо якщо постійно насілувати, то ефект буде, ну, небажаний, скажімо так.
Тому потрібен час, щоб всі ці здати сою, купити там палива, знайти техніку, або, ну, кошти нікому ще не помішали, і ми працюємо для того, щоб отримати якийсь результат. Тому нам потрібен час, щоб зробити якби сівозміну. Ну, якщо ви соя по сої, то питань немає. Можна його і ждати і до нових віників, тобто до весни. Ну, як показує практика, зимою соя стоїть погано і вона гниє. Так що кошти, в принципі, нікому ще не мішали, і ми працюємо на ці земельки, щоб отримати якийсь дохід. І тому нам хочеться, щоб ми його виростили і здали за хороші кошти, і отримали нормальний дохід. Тому нам потрібно його трошки раніше убрати, і за того, що ми здамо його більш ефективніше. Коротше, на мову, що попало, щось убереш. Так, тепер вернемося до внесення. От тут є декілька нюансів. По-перше, це температурний режим. Так? Це те, щоб було не більше 19, ну, 20-22 градусів, щоб не було прямих сонячних лучів, як? Променів. Один з основних показників – це вітер, щоб не перевищував 5 метрів за секунду. Так як у нас дикват є ефірним препаратом, тобто він дуже швидко випаровується, то коли у вас вітер, то у вас виходить, що ви йдете і вітер його видуває дуже швидко в різну сторону, може на сусідське поле винести. Це не бажано, так як ви свої, як кажуть, гроші видуває його Бог зна куди. І ефекту у вас не буде. Тоді потрібно, щоб було мало вітряно, щоб була температура невисока і без прямих сонячних променів. Оце такі основні показники. Тепер дивіться, по кількості води. В принципі, кількість води грає роль, скажімо так. Хлопці вносять і по 200, і по 150, і по 120, а дронами взагалі вносять по 6 літрів води. Основне це капля, дуже мілка капля. Бажано, щоб вона була дрібна, тому що де вона попаде на листочок, там вона і спрацює. Якщо у вас крупнокапельна противовітряна форсунка, то ефект буде мінімальний. Із-за того, що вона або пролетить мимо листочка, а якщо попаде, то розіб'ється і не прилипне. Так що потрібно, щоб було мілкокрапельне розприскування. Чи потрібен прилипач? В принципі, прилипач теж додають. Можна навіть підкислювати водичку, це теж бажано, тому що диквати в кислому розчині працюють набагато краще. Так як у нас по регіону лужність води <clears throat> виходить 8-8,5 одиниць, то додаючи або сульфат амонія, або лимонної кислоти, ви понижаєте pH до базової там 4,5-5.
5,5 одиниць. Тепер, чи можна додати туди ще якихось рідин інших препаратів для більшого ефекту? Ну, дивіться, в цьому році ми винайшли таку схему, коли ми до раундапа додаємо кломазон. Ця діюча речовина мені дуже-дуже сподобалася. По-перше, мала ціна на гектар, там виходить 100-150 гривень плюс-мінус, ну, смотря в кого яка забур'яненість. Добра, хороша ефективність, його практично видно вже на третій день, десь когось я там фотографії скидав. І ну, вонючий, звісно, трошки. Ну, тут без цього не буває, хімія не пахне одеколоном. І коли його додавали по 100 грам в раундап, то ефект був набагато сильніший. Чи можна додати десиканта? Практично досвіду в мене як такового немає. Але по логіки речей можна так припустити, що якщо у вас забур'яненість, то кломазона можна додати. Але при тій умові, що ви не будете після сої сіяти пшеницю, так як кломазон у нас має ґрунтову дію. І після нього пшениця буде дуже погано себе почувати і буде жовтіти, а це осінню, ну, не бажано це робити. Так що з іншими діючими речовинами трошки попозже. Чи можна іншими препаратами, допустимо, таким самим як Гранстар або Пріма, теж можна його засушити. Це контактно-системної дії ці препарати. Ну, досвіду в мене немає. Чи десь спитати, ніхто таким не працював. Може, в кого є такі були дії, що ви вносили ці препарати, то напишіть, будь ласка, в коментах, чи була у вас така практичний досвід. Тепер щодо речей. Появився в нас отакий прикольний гербіцид Total Power, сухенький. Це той гліфосат, але він йде ось цікавий на амонійній солі. Це новинка. В цьому році багато хто користувався сухими гліфосатами. Якщо є можливість, хто користувався сухими, напишіть, будь ласка, чи потрібно туди там прилипачі, чи лимонні кислоти, ну, як вони з собою працюють, бо якби на ринку вони є, хочеться попробувати, але, як кажуть, досвіду такого немає. Новинка прикольна, там іде кілограм на гектар. В принципі, це удобно, тому що багато людей приходять і кажуть, нам там на 50 соток, там на гектар, але коли ти рахуєш їм літровими пляшками, то виходить, що ценник там виходить там 1300 гривень, а це в два рази дешевше. І по ефекту, я думаю, що він не буде поступатися тим препаратам. Є фотографія з поля, де таке красиве поле, і там дуже така лобода прикольна, в шию ростом. І чоловік нічого не робив, він вніс там один раз гліфосата по 3 літра. В принципі, поле було чисте, але в нас як тоді задощило, то пішла друга хвиля, і він туди не заходив. І зараз лобода там в шию.
Якщо у вас є свій комбайн, то питань немає. Ви зайшли, там, скосили як-небудь і все. Там прочистили на овески, ніхто не бачив це. А якщо у вас найманий транспорт, найманий комбайн, і чоловік приїхав комбайнер і глянув на ваше поле, то він буквально розвернеться і поїде. Тому що чого? Якщо в нього ножики десь тупенькі, і десь він рубане цю лободу отакої товщини, і полетить у нього зуб на його ножах, то він вам за це дякую не скаже, а реально розвернеться і уїде. Тому дивіться за своїми полями, тримайте їх в чистоті. Бур'яни – це капець, мене аж тіпає на них, як я дивлюся. І якщо у вас іде якась ситуація непонятна, то звертайтесь, в принципі, допоможемо, препарати є, якби досвід є, можемо щось і підсказати. Життєва ситуація, чисто із свого досвіду. Є в мене біля магазину, якщо хто був, то бачить, що в мене там є площа, яка періодично заростає бур'янами. Цю площу я бризкаю вже років 7, мабуть, і постійно ростуть бур'яни. То як не грицики весною, то в нас миші починається, то в нас потім мишія, вже лобода отака в пояс. Ну, як завжди, не вистачає часу, не бува коли його скосити, то приходиться працювати гербіцидами. Зазвичай я колочу раундап, тобто ураган, в мене є маленькі фасовки, і дикамбу або клопіраліт. Ця схема працює дуже класно, і, допустим, ти його ще в обід побризкав, на вечір воно вже уші опустило капітально. Ну, не знаючи, який принцип диквата, був у мене таке практичний досвід. Я взяв цього диквата, намішав у оприскувач і думаю, він спрацює як раундап. Щось ще додав, по-моєму, теж клопіраліт, ну неважно. Щось додав і я його побризкав. Що я вам хочу сказати? Бризкав я його буквально десь часа в 10, ну якраз по сонечку, дуже класна погода була, тиха, але сонце світило гарне. І я пройшов, але ефект був такий, що на другий чи третій день лобода покрилася п'ятнами, вона нагнула голову, але вона не пропала. І тоді я зрозумів, що дикват працює набагато хуже, ніж раундап. І вона, лобода, через декілька днів ожила, ну там буквально 7 днів пройшло, і вона ожила і почала гілкуватися ще сильніше. Так як бур'яни получають стрес, вони починають себе відновлювати. І виходить, що вона почала гілкуватися ще краще. Тоді прийшлося мені брати ще бризкати, якби ще раз дихати цими всіми гадостями. Ну, а виходу не було, тому що цей ліс треба було забрати. Отакий в мене був досвід. Ще був досвід внесення десиканта, це коли на мій славнозвісний соняшник, який ви пам'ятаєте, в тому году я вирощував на весь YouTube, такий красивий в мене було поле, все в бур'янах.
То я його задесикував. Потім я йому розказував, що він погнив і так далі. Це був теж практичний досвід, негативний, і я ним поділився в онлайн, без ніяких, не скривав нічого, так що, щоб і ви теж бачили, як воно все працює. Ситуація була яка? Десь 2 числа я поїхав на поле, дивлюся, воно вже почало буріть. У мене фото, мабуть, немає. Ну, неважно, я вам розкажу так, в двох словах. Він почав буріть. Ну, я дзвоню до знайомого дронщика, кажу, так і так, треба допомогти. Виїжджаємо ми на 10 годин, це було, як зараз пам'ятаю, 3 вересня. Виїжджаємо ми на 10 годин, штіль, класно, погода бомба, сонця немає, а була така пасмурна погода. І ми заправилися і почали працювати. Спочатку він облетів краї, а потім почав нарізати смужки. І по ходу десь через півтори-дві годинки піднявся вітер. І ти так дивишся візуально, він летить дрон, а його практично зносить. І полоси були отак нарізані. Тобто полоса засохла, полоса не засохла. Приїжджаю я десь через 4 дня, на 5, по-моєму, 7 вересня, приїжджаю подивитися, який стан. Я просто, як кажуть, офігів. <laughs> Листочки посохли, а стебло і сама шапка осталася зелена. Тобто, або десь я провтикав, що неправильно вніс, або поспішив, шапки ще були ж здорові, такі гарні, бо він був ріденький, шапки були здорові, і ці шапки він не засушив. Волога була там, по-моєму, 17-15 градусів, ой, які, вибачаюсь, градусів, <laughs> процентів вологи, збирати його не було смислу. І потім через пару днів пішли дощі, і він почав просто гнить на очах. І скосили ми його буквально там через 3 тижні, коли він вже якби всохся, коли в шапках у нас була вода, коли набухли отакі в нас насіння, і тоді його комбайн просто випльовував ззаду. От така була ситуація із десикацією. Так що, ще раз наголошую, десикація не завжди вам принесе ваш бажаний результат, що ви очікуєте, а все ж таки спитайтесь, хто працював десикантами, як там, може хтось на оприскувачі вам буде вносити, то спитайте його краще. А якщо набудете цей досвід, то, в принципі, і діліться з нами, з глядачами, пишіть в коментах, який ваш досвід був по внесенню десикантів, чи були проколи, по яких краще вам культурах було працювати. Ну, оце так коротенько хотілося записати по диквату. В принципі, трошки роз'яснив, як його і з чим його їдять, як його використовувати. То пишіть, чи було вам це відео до вподоби. Слава Україні! До побачення.